Я перед від'їздом спиталася своє агентство, чи можна тут плавати в басейні. Ріад Редісон. Як бачите, тут на басейні нікого немає. Взагалі, при тому, що, ну, в принципі, можна було полежати і поплавати. І вона мені відповіла: ну, Соломія, якщо ти хочеш так ризикнути, щоб там на тебе всі дивились, можеш спробувати, але краще не треба. Так, це наш автобус, ми працюємо на цю компанію. Буду займати місце. Так виглядає наш автобус. Ми готові. Так, це мій бейдж. Бачите, що тут написано? Виставка Big Five, Сауді, дата, Соломія Кропивницька, хостес. Тут готель, а тут вже пустиня, пісок і нічого немає. Так, доставка, делегація. Йдемо на виставку. Це, до речі, будівельна виставка. Це наш стенд. Тут інші стенди, construction. Це наш ресепшн.